До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Я щиро вітаю усіх наших телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Дитяча вистава у Бродівському народному домі. Як зустрічали свинку Пепу у нашому місті. Футбольні змагання на стадіоні «Ювілейний». Результат однієї з ігор. Виставка робіт митців у Бродівському замку. Які роботи були представлені. Клас безпеки у Лопатинській громаді. Про ці та інші новини далі у випуску. Еколтава презентувала проєкт «Підтримка реалізації системи управління відходами на місцевому рівні у Львівській області». На заході Бродівську громаду представляла заступник міського голови Олександр Єленевський та директор комунального підприємства «Броди» Юрій Кукулка. Громадська організація «Еколтава» презентувала громадянам Львівщини проєкт «Підтримка реалізації системи управління відходами на місцевому рівні», який впроваджується за підтримки Говерла проєкт ю ес ей ай ді в Україні. У виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею продовжили добру справу на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті. Після мистецького заходу, що мав місце у Royal Garden, де відбулася презентація робіт талановитих митців із різних куточків України, у виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею для відвідувачів була доступна ще одна виставка, куди мали змогу завітати поціновувачі даного виду мистецтва. Зокрема, роботи, які не були продані на мистецькому заході у Royal Garden, могли придбати у виставкових залах.
Приблизно є в наявності чотирнадцять робіт, якраз вже п'ятнадцята йде в процесі виготовлення. А з матеріалом то переважно дерево, але дерево різних порід. Або ясен домашній, або вільха, або ж липа.
Один із учасників, з яким ми щойно спілкувалися, поділився деталями своєї творчості. Даним мистецтвом Михайло займається не один рік.
Ще почав я під час навчання в коледжі, бо там був такий викладач Ушурко Ігор Степанович, і в нього, в принципі, я навчився цьому мистецтву, так сказати. І далі Вже під час навчання в університеті, то я почав вже більш-менш так на постійній основі займатися цим.
А наступного дня ми зустрілися із мисткиною Іриною Безпалько, яка у деталях розповіла і про свою роботу. Кожна із робіт, звісно, заслуговує найвищої оцінки. Мистецтво – це зброя, мистецтво – це сила. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Голова Золочівської районної військової адміністрації Василь Маркевич разом із першим заступником міського голови Романом Сподариком побували на спортивних об'єктах міста. Спільно оглянули місце на стадіоні, де можна облаштувати мультифункціональний спортивний майданчик, обговорили кількість футбольних полів із штучним покриттям спортивних майданчиків. За словами директора стадіону «Ювілейний» Сергія Кобілковського, на території постійно займаються і діти, і дорослі. Облаштоване освітлення, що дає змогу проводити тренування і в вечірній час. Стадіон був і залишається потужним осередком спортивного життя громади, а щоб задовольнити потреби всіх відвідувачів, інфраструктура має розвиватися. Для цього на стадіоні проводять оновлення, обслуговують поле із штучним покриттям і, звичайно, тримають на високому рівні покриття на головному футбольному полі громади. Веселу та гарну виставу влаштували для наймолодших жителів Бродівської міської територіальної громади у приміщенні Народного дому. Побувала там наша знімальна група.
Ти краще подивися, скільки дітлахів у залі.
Так, а я й не помітив. Малята, а щоб прокинутись, що треба робити? Треба зробити ранкову зарядку. А давайте зробимо зарядку разом, прямо зараз.
У стінах Бродівського народного дому лунав дитячий сміх та було надзвичайно весело. Тут відзначили день народження свинки Пепе. Театралізована костюмована вистава згуртувала найменших жителів Бродівської міської територіальної громади.
З днем народження! Усім зрозуміло? А вам, дітки, зрозуміло? Ну, добре, то давайте порепетируємо. Три, чотири. Добре, як здорово Виходить! Добре, добре! Молодці! Супер! Мені подобається!
Ми дуже раді, що ми приїхали до вас у місто, в Броди. Дуже гарні глядачі, тепло приймають. Ми раді подарувати свято дітям і ждемо всіх на майбутні вистави.
Привіт! Малята, привіт! Як у вас справи? Добре? Будемо грати? Тільки давайте спочатку познайомимося.
Малята веселилися наповну, усі з великою радістю зустрічали акторів, які у цей день завітали до Народного дому. В загальному у залі було досить людно, діти разом із батьками відвідали чудову виставу.
Надуваємо щічки, ідемо на шпильки. Труля-ля ми скажемо, язички покажемо.
Це вистава про е, дружні відносини серед дітей, е, повчальна вистава, як треба поводитись е, з дорослими, е, як треба вести себе в громадських місцях і все таке.
Важливо у нинішній час відволікати дітей від тривожних новин. Саме такі вистави сприяють гарному і позитивному настрою наших дітей. Такі заходи є дуже важливими у розвитку малечі. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Львові відбувся чемпіонат Львівської області із легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі шостого року народження та молодші. Легкоатлети Буської ДЮСШ традиційно вибороли низку нагород та продемонстрували особисті рекорди і високі місця. Вже стало доброю традицією проводити футбольні змагання на стадіоні «Ювілейний». Більше інформації про одну із ігор дивіться у сюжеті.
На стадіоні «Ювілейний», що у Бродах, цього разу зібралися Еф Ка «Богун» і Еф Ка «Олесько». Цього осіннього недільного дня на стадіоні було людно, адже любителі футболу прийшли вболівати за свою улюблену команду, таким чином додавши впевненості її учасникам. Впродовж усього матчу спостерігалися напружені моменти.
Чемпіонат Львівщини «Перша ліга» завершився з рахунком три один на користь Ф К «Олесько». Вітаємо команду із таким хорошим результатом. А нашій команді не здаватися, а й надалі виборювати свої переможні голи. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Запобігання надзвичайним ситуаціям та забезпечення безпеки громадян завжди мають велике значення. Рятувальники, які є першими у ланцюгу захисту, виконують надзвичайно важливу роль у забезпеченні безпеки в населених пунктах. Однак ця робота не обмежується лише реагуванням на надзвичайні ситуації. Рятувальники також активно відпрацьовують правила безпеки разом із населенням, нагадуючи їм про важливість попередження небезпек. Так, рятувальники Золочівського району провели інформаційні кампанії, спрямовані на нагадування правил безпеки. Це включає у себе правила пожежної безпеки, безпеки на воді, безпеки на дорозі та інші. Однією з важливих тем, яку підкреслювали рятувальники, була готовність до надзвичайних ситуацій. Незалежно від того, чи це пожежа, повінь чи інша надзвичайна ситуація, кожен може зробити вагомий внесок у власну безпеку та безпеку інших. З метою кращого розуміння пожежної безпеки у Лопатинській територіальній громаді працює клас безпеки. Як усе виглядає, дивіться далі.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Я закликаю принагідно підписуватися на наш YouTube канал та соціальні мережі. Побачимося з вами у наступних телеефірах.